Побудували таке виробництво унікальне, вважаю, що геніальне. Стільки людей працює. Ми працюємо максимально над перехоплювачами. Це одне із таких виробництв, яке це робить, і ви це бачите. Роблять вже не поодинокі випадки, а конкретно ми робимо, робимо, збільшуємо і українське виробництво, і ліцензії наших партнерів, там, де україно-американське виробництво. Ну, дуже я їм вдячний, що так швидко ставлять лінії. Два-три місяці готова лінія. І все виробляється, ну, і, і, і люди, і автоматично, різні абсолютно лінії. Чому я ставив таке завдання на ставці, я зустрічався із цими хлопцями, представниками цього виробництва, і з іншими виробниками, і вони знають, що наш запит тисяча перехоплювачів на добу. На добу. Якщо зможемо робити більше, то я вважаю, що це велика, велика допомога.